Ну що ж, що ми скупились в А Т Б сьогодні для свого раціону корисного харчування? Відверто кажу, були, були, ем, як скаже, сказати правильно, ну, соблазни були. Е, мені хотілося щось таке купити солодке, до солодкого сумую. Цукру, цукру не вистачає, розумієте? Оце перехід з цукра, це жахливо. Ось купила таку, такий зошит собі, але для того, що, бачите, в нього така а, крута а, палітра, це якраз буде про мої практики з енергії, з енергетики зараз, що я, що я хочу завести саме для йоги практик, для всіх вправ. І тут писати все зошит, тому що воно забувається. Так, я вже казала, що я зараз навчаюсь деяким речам і потім можу вам теж дещо цікаве розповісти. Так що ж там з харчуванням? Знову ці хлібти, хлібці по десять гривень зараз коштують. Потім Ксюші мої Кристюні корм. Зараз, до речі, Віскас іде по акції за шістнадцять гривень. Ось я купила їй тунець, лосось, і вже курку вона їсть зараз. А, ну, а оцю баночку вона таку не їсть, але в мене на дачі котик є, який дуже полюбляє, з задоволенням таке їсть. Так, що в нас ще? Купила ось таку знатну курку. Тут такі вже перебрані саме м'ясо стегна бройлера, і зможу наготувати багато страв. Хочу приготувати курицю з рисом. А ось потім купила молоко, о, яйця. Зараз вони теж сорок дев'ять гривень. В А Т Б, пам'ятаєте, ці ціни вже по сімдесят пройшли. Почались нормальні ціни на яйця. Молоко, бо е, їм постійно ж цю гранолу з молоком. Зараз привчилася до молока, купила дві пачки молока, щоб в моєму раціоні було до будь-якої каші злакових. Потім купила бананчики собі, обов'язково в раціоні зараз є банани. Лаваш, якщо мені надоїдять хлібці, щоб не їсти хліб. А, і собачкам, я вже казала, я постійно <laughs> щось годую на дачу псів своїх улюблених. Купила ще ось таку крупу пшеничну. І зараз там такі по тринадцять гривень паштетики. А я їх в кашу їм додаю. Замість того собачого паштету, вони не всі їх їдять теж в банках, а прості паштети люблять, коли я в кашу їм додаю, а ще можна розбити пару яєць, і це замішую, вони тоді добре їдять ту кашу.
Так, і купила собі ось таку, таку тиквочку. Будемо з нею щось готувати. Так що чекайте, будемо готувати, запекати. В аерогрілі хочу її запекти. Попробуємо запекти, подивимося, яка буде смакота. Ну, все. Ось такий, е, оцей весь набір з м'яском, з тиквою, з лавашом, з бананами, з котячими кормами, з молоком, яйця, зошит. Оце все чек-ліст, лист шістсот гривень. Ну, тут хоча б є що поїсти, розумієте? Це, це, це їда, це їда, це все корисне. Ну, це я ж не собі, песикам. Це корисне, це корисне, все майже з'їдобне і можна щось їсти з цього. А не як і деякі люди, я вже розповідала, чому я це все знімаю. Там бачу цінник там тисяча півтори, а з їди там нема що їсти, одні чіпси, кола і якесь сміття. Тут хоча б нема колбаси, як ви бачите, паштети, я казала, що це не мені, а песикам будуть. Ось в кашку. Ну, тут хоча б їжа, а не якесь сміття.